Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Руслан двадцять один сорок. Ви мене не бачите, але ви бачите те, що я знаходжусь у Москвичі чотириста дванадцять сімдесятого року випуску. На прохання моїх підписників я знімаю це відео, обзор на нього. Ну і зацепимо трошки жовтенького. Хотів трошки лучшого відео засняти, але знімаю те, що виходить. Машина по якимось причинам не завелася. От. Значить, взяв я її позавчора, як я вже в предыдущому відео казав, за пару тисяч гривень. Вона без документів, вона донор. Чисто донор для оцієї. До речі, це моя жовта машина, ту, про котру я вам розповідав недавно. Це двадцять один сорок сімдесят сьомого року випуску. Кузов в ньому такий ще живенький, набагато живіший. Із всіх трьох, що зараз тут присутні, то це самий живий кузов сімдесят сьомого року, оброблений корабельним суриком. Ну, річ зараз не про нього. Річ зараз йде про оцей чотириста дванадцятий, котрий мене дуже просили засняти. Значить, ось він такий зовні, як бачите, тут вже багато що погнивше. Видно, що він такий застояний, видно, що він такий замучений. От. Вона без документів, ця машина. Вона довгий час стояла, майже вісім років. Ну, завелася. Позавчора вона завелася. От, вчора вона також завелася і приїхала сюди. І тепер тут я її буду вже розбирати. От такі от діла. Значить, це Москвич сімдесятого року, як я вам вже казав, і в ньому дуже багато є особливостей, друзі. Так як все-таки це машина перших випусків. Це перші випуски чотириста дванадцятих. О, значить, що в ньому таке є рідкісне, це я вам можу сказати. Значить, дивіться. Оці от батончики в колір машини. От, значить, торпеда в колір машини. От. Також оці ось накладочки. Вони не пластикові, а металеві. Теж в колір машини. Також тут є ручничок, кочерга ось отакий цікавий. От. До речі, приїхав там воно, ви бачите, вже Міша, мій товариш. Зараз мені буде виписувати. От таке от. От, отаке от. Машина не завелась сьогодні. Хотів трошки її завести і показати вам, що вона працює, але, на жаль, друзі, така от річ. От. Ну, таке от.
Як бачите, вона гнила везде. Ну, якби вона була б з документами і ще якось це, то можна було б її трошки по-іншому. Може б і подумали, щоб її восстанавливать. От такое от. В общем, таке от по салончику воно ніяке, ну таке. В общем такі, друзі, на цьому стоп відео. До побачення. Ваше прохання виконане.